Приходи.
Чоткий пацан. Красавчик. Серед местных таксистів у мене вища оцінка. Мой отець армянин, джана, моя мать українка. І моя жінка робота, моя донька дорога. А мої браття литовці, таких у нас очень много. А банана більш нема, здувся після стрілки з бандою. Я ті кляті кавуни в ночних кошмарах згадую. Пробки ів, двойной тариф, я обладаю владою. Навігатор отключив, грібу бабло лопатою. Ёлки-палки, мигалки, ну-ка пограєм в доганялки. У! Серед ночі з гулянки п'яних тьолок ринь-ринь я везу. І пофіг, що бенз дорогий, у мене тачка на газу. Но як хлопну двер'ю, то скупу пускаю я сльозу.
А під'їдьте ближе.
Ска ненавижу, не кури в машині, ну-ка встав і вийшов.
А можете зробити, будь ласка, музику тише?
А поможіть достати сумки.
Сорі, в мене грижа. Путь мой тернист, я таксист. Втричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь быстро. Путь мой тернист, я таксист. Втричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь быстро. В останній час таксистів розвелось багато шота, но самий лучший сервіс тільки у Ашота. І вислухати усіх нелегка робота. Уписатися можна від смішного мого анекдота. Я не спав. Я таксую з прошлой ночі. Побути пасажиром хоч разочок я хочу. Ей, куди ти преш, баран?
Козьол!
Тупой немножко очень. Рабочий обочин.
Ох, помилуй, отче.
Путь мой тернист, я таксист. Втричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь быстро. Путь мой тернист, я таксист. Втричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь быстро. Путь мой тернист, я таксист. Втричі платиш більше, якщо ти турист. Даже круче, чим маршрутчик, я хазяїн цього міста. Коврики почистив, тільки разувайтесь быстро. Чоткий пацан. Красавчик.
Серед местных таксистів у мене вища оцінка. Мой отець армянин, жена моя мать українка. І моя жінка робота, моя донька дорога. А мої браття литовці, таких у нас очень много. А банана більш нема, здувся після стрілки з бандою. Я ті кляті кавуни в ночних кошмарах згадую. Пробки иф, двойной тариф, я обладаю владою. Навігатор отключив, грібу бабло лопатою. Ёлки-палки, мигалки, ну-ка пограєм в догонялки. У!